Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, сьогодні 1 жовтня, і ми чуємо слово з Євангелія від Луки, яке нам говорить про бажаючих йти за Ісусом, який не використав цього шансу. Натомість в першому читанні пророк Неемія показує нам, як йти за Господом. Послухаймо слова сьогодні. Того часу Ісус і його учні були в дорозі. Коли вони йшли, один сказав йому: «Я піду слідом за тобою, куди тільки ти підеш». Та Ісус відповів йому: «Лисиці мають нори, птахи небесні гнізда, син людський не має де і голови прихилити». До іншого він промовив: «Іди слідом за мною». Той відповів: «Господи, дозволь мені спочатку піти і поховати свого батька». Та він сказав йому: «Залиши мертвим ховати своїх мерців. Ти йди та сповіщай Боже царство». Інший сказав: «Я піду слідком за тобою, Господи, але спочатку дозволь мені попрощатися з домашніми». Ісус же відповів йому: «Жодний з тих, хто поклав руку на плуг і озирається назад, не годиться для Божого царства». Так, можна дійсно нарікати на свою долю, що мені важко. Можна так радикально, як Неемія в першому читанні. Він живе в палаці, хоча на вигнанні, але в палаці царському. І він каже: «Я додому хочу вернутися, додому, в Ізраїль, в Єрусалим, будувати храм, будувати відносини, там побудувати собі дім, там жити». І він робить радикальні кроки. Він виходить з цієї зони комфорту, йде там. Напевно, буде страждати, будувати дім собі, можна уявити, скільки зусиль йому треба робити, щоб, ну, виконати волю Всевишнього. Взагалі розпізнавати волю Божу — це теж певні зусилля. Сам знаю, коли я вирішив, що поїду в Україну, знаєте, не? Я до цього моменту не дуже любив українців. Я їх в принципі, не знав. Але якось мені не цікава ця країна. Я приїхав, пам'ятаю, запросив мене брати на реколекцію в Староконстантинові в Києві. Мені дуже сподобалась Україна. Але був такий страх написати заяву до настоятелів, що послали мене в Україну. Я боровся, молився пару тижнів, написав цю заяву і пізніше рік чекав на рішення провінціала. І пам'ятаю, що я мав в кожному моменті якби можливість, ну, відмовитись все ж таки. І бачив, що йти за Ісусом, виконати Божу волю, це не завжди є мої бажання. Знаєте, ми часом молимося, що Бог здійснив наші бажання, бо нам здається, що те, чого ми прагнемо, саме там Божа воля. І Ісус іноді нас запрошує, щоб ми вийшли з зони комфорту.
Я пам'ятаю, мені було добре там, я мав якийсь авторитет, мав своє служіння в Польщі і так далі, і їхати в Україну, навіщо? Не? Були такі сумніви, така боротьба. І зараз розумію, що воля Божа була саме в цьому, щоб війти в хрест, не? В страждання. Пізніше, як я вже подолав це все, приїхав, то зараз я кайфую, я щасливий. Бачите, бо Ісус дає силу, коли ми з Ісусом несемо хрест, то цей хрест стає насолодою. Ну, це щось неймовірне. Не бійтеся йти там, де важко, там, де є служіння, там, де є любов справжня, де треба жертвувати щось, не? Своє життя роздати. Ісус є з нами в таких ситуаціях, і Він дає неймовірну благодать. Я знаю, я не шкодую, ніколи не шкодував, що я зробив таке рішення, приїхав в Україну. Але пам'ятаю, як мені було важко. Навіщо мені їхати в якусь чужу країну, яку я не знаю, вивчати мову? Ну, багато, багато було страхів таких. Ми не хочемо виходити. Трохи я себе бачу в цих кандидатах. Ну, слава Богу, що Дух Святий дав мені силу подолати ці труднощі. Не? Ці кандидати, їх троє, бачите, сьогодні, вони всі мали гарні мрії, але вони не зробили рішення, вони не пішли. Вони всі жили в своїх домівках, залишились. Да. От багато таких, які декларують, що підуть за Ісусом, не? Але таких мало хто робить серйозні рішення. Не? І давайте подивимось на цих героїв сьогодні. Перший каже: "Я піду з тобою, куди би ти не йшов." Не? А Ісус каже: "Ну, але подумай, на яку ціну ти готовий заплатити." Не? Да. Ісус каже: "Лисиці мають нори, птахи піднебесні гнізда, Син людський не має місця, де міг би пригріти голову." Не? Чи ти готовий піти в якусь зовсім іншу дійсність, реальність, і жити по-другому, не? Бути слухняним мені, вийти із зони комфорту. Піти за Ісусом — це реально означає поміняти ієрархію цінностей, не? Навернення, воно має в собі теж, не? Це важливо. Не? Як ти хочеш йти за Ісусом, будь готовий на певні труднощі. Не? Так, Ісус дасть силу це подолати, воно буде дуже легко і буде радісно, але на початку є ця боротьба. Не? Це важливо. Не? Ти мусиш поміняти своє життя. Другому з кандидатів казав: "Залиши хоронити тих, Просто які вже померли. Не? Тут, звичайно, тут звучить воно так трохи жахливо, але Ісус каже, тобто, бо цей чоловік каже, чи хлопчина, не знаємо, там, каже: "Я піду, але після смерті мого тата, не? Після смерті мого тата я піду". Залиш, не? Ти йди проголошуй слово. Саме сьогодні твій час покликання. Ти не можеш втратити саме цього моменту благодаті. Якщо сьогодні Слово Боже тебе кличе, то йди, не озирайся, не чекай, що може трохи пізніше, не, трохи, ще, трохи хочеш побути в комфорті, через рік, через два буду робити рішення про навернення. Ні, не роби так, ні. Ця людина, бачите, вона не пішла за Ісусом. Чекала, аж після смерті тата піде, ні? Тоді вже не захочеться. Третій каже: "Дозволь мені попрощатися з моїми вдома теж, ні?" Так. Ісус каже: "Ну, якщо ти хочеш орати поле, то не озирайся назад, ні?" Ну, як це буде? Уявіть собі орача, який на полі, як озирається назад, як він буде орати це поле, як це буде виглядати, ні? А так деякі просто сидять ще в минулому, ні? Постійно згадують: ну, колись то ми, слухайте, робили добро, колись в дитинстві ми ходили до храму, я колись сповідався, я колись причастя приймав, як був, знаєте, як мені було 12 років, ні? Я ходив до храму з бабусею, ми молилися вдома, ну зараз же ні, зараз же ні. Ну то таки дивишся в минуле і згадуєш, ні? Це не дає спасіння. Сьогодні є час спасіння, сьогодні йди за Ісусом. Бачите, всі ці три герої, вони втратили шанс, не пішли. Подумай сьогодні над своїм життям. Чи ти готова, готовий піти за Ісусом радикально, чи будеш озиратися назад? Зроби рішення сьогодні. Позитивне, йди за Ісусом. Так як Неемія, він пішов і відбудував храм, і вернувся в Єрусалим, і підтримував євреїв, і побудував свій дім, і там жив вдома. Варто сьогодні. Наш дім – це відносини з Отцем, з Богом. Іди до Бога, іди послухай Ісуса. Він прийшов нас спасти, врятувати. Хай Бог дасть вам мир. Слава Ісусу Христу!